Вітаю, шановне панство! З вами Ярсон, а це продовження серії відео з шоу матчів. Сьогодні ми подивимося з вами сет за Бубу. Це буде не просто сет, тому що сьогодні вже ви побачите виконання челенджів. Перший челендж був це те, що Буба не може використовувати М1 перші 2 хвилини від початку чейза. А другий челендж був в тому, що один з гравців має почистити всі 5 тотемів, і доти, доки він це не зробить, за генератори сідати він не може. Ось такі от прикольчики, тому сподіваюся, що вам сподобається, і обов'язково напишіть про це в коментарях та поставте вподобайку. А перед тим, як ми почнемо з вами, хочу нагадати, що спонсор цього відео – Discord сервер Коло. Приєднуйтесь за посиланням в описі.
Вбивця вбивцею? А ні, почекай, почекай. Дізастер вже пішов у пошуках тотемів. О, Undying. О, перший пішов. <laughs> О, лінійка дуже сильно зрадіє, коли йому попиляють ці тотеми нафіг. <laughs> Диви, сидить на тотемі, чилить тіп. <laughs> Яка фігня. Треба це буде якось перекинути. Дивись, бум, кидай за QR-кодом, будь ласочка. Це не мені, не мені. Але дякую, ми перекинемо ці гроші. Так, лише М2 понеслась. Crowd control, добрий вечір. Опа. Що? ДБД, я це люблю. Пара-пара-па-пам. А як він перегрівся тільки що? У-ху-ху-ху! Проксер гарний, гарний пінг має. Гарний, гарний пінг має. Так. Трошечки відволікся, занотовився. <laughs> Дізастер з тими тотемами. Йо-моє, бідолаха не може навіть за ген сісти, тупо ходить. Кладетка тотемщиця. <laughs> Просто. А! Та! О! І такі фокуси можуть у нас бути. Клас, та ти що? Невже спіймає? Ну на чейзи Діза, йому ще тотеми ламати потрібно. Ай-яй-яй-яй-яй, загрідився! Загрідився, невже це буде перший повіс? Так. Будь ласочка, не души Діза, йому ще тотеми ламати потрібно.
Йому ще тотеми потрібно поламати. Так, тим часом у нас іде перший хук. Несе його на Pain Resonance. <clears throat> Як він завертає до того Pain Resonance красиво, та ти шо? <laughs> Ну нічого, в наступній каці Мора буде так само бігати, ламати гаки. Ой, гаки кажу. Тотемчики. Бачить скречі, бачить бу. Пробують чейзити його. 2 хвилини вже, скоріш за все, пройшло. Все по-чесному, пилкою, як обіцяв, так і пиляв. Перший генератор у нас іде в Енеїди. Енеїда заводить перший генчик. Понеслась. Діза зняли, він нарешті може зайнятися тим, що йому подобається найбільше. А тобто ламати тотеми. <laughs> Можна сказати, що команда грає втрьох. <clears throat> Але є лайфхак в цьому. Діз може брати chase на себе. Який гарний стан від Бу. Давайте швидесенько чекнемо, чим же ж займається наш Діз. А, поки що лікується. Окей. Ну, правильно, треба полікуватися, щоб потім ламати тотеми <laughs> собі. Ой-ой-ой-ой-ой. Як красиво стає на палеточці. М1 і знову М1, і це в нас другий свіжий хук. Що? Ну, і всяке буває. Всяке буває. У всіх всякі такі приколи бувають. Напевно, що в лінієчки трошечки лагає гра, тому в нього якось так виходить. І це у нас другий свіжий хук і другий просто хучок. Хучок, хучок, вішай на гачок. Pain Resonance у нас іде, і другий генератор у нас. Нарешті! Перший тотемчик у нас ламається, мінус Undying. Чарівно, чарівно. Заводять другий генератор. Тим часом команда Енеїди. Лінійка перевіряє, чи все нормально, чи тотем на місці, хто в нас тут шниряє. Бачить, що у нас тут Проксер. Проксер, в принципі, байдужий до тотемів. Тому якось так. Ех. <clears throat> Так, треба трошечки, трошечки емоції. Як вушка виглядають там. <laughs> Прикольно. Чарівно, тим часом Енеїда забирає в нас уже третій генератор.
<clears throat> І тільки що нам прилетіла 1000. Нагадайте мені прочитати її після катки, щоб я розумів. І нарешті у нас ламається тотемчик. Тотемчик, цей, crowd control. Тепер всі вікна у нас вільні, можна бігати, можна собі мансити як захочеш. А Буба залишається у нас з одним перком, і це в нас лише Pain Resonance. Опа! У. Ай-яй-яй-яй, nice try, nice try. Nice try, лінійка. Непогано, непогано. Треба душити сурвів. Невже всі тотеми поламав уже Діз? Хорош! Всі тотеми зламав уже. Easy. <laughs> Easy! Easy катка. Nice. Та ти що? М1 отримує. Отримує М1 і має можливість собі спокійно перетягнутися. Скоріше за все, перетягується в main. Дуже-дуже сильний main на цій мапі. Спокійно собі стрибаю віконечко. Звичайно, лінійка не піде main. Не піде main, треба захищати свій трикутничок, треба дефати генератори, треба когось класти. Терміново, терміново, немає де з хука, дуже, дуже потрібно вбивство. Дуже, дуже треба якось вивозити з цієї ситуації. Це з урахуванням того, що ще й Дізастер ламав всі 5 тотемів один. Сам один. Знаходить Бу. На жаль, тут палеточка придропнута. Забирають четвертий генератор. Залишається лише один генератор. В центрі дуже гарячий генератор. Ну я сподіваюся, що сурвив так в наглу просто не сядуть лагодити його прямо перед ним. Бу падає, нарешті, нарешті падає Бу, нарешті дуже-дуже потрібен цей хук зараз для лінійки. І наскільки я пам'ятаю, це у нас третій свіжий і третій просто... Ні, це в нас не третій свіжий, це в нас просто третій хук, був вже висів. Намалював йому хуків трошечки більше, ніж очікував сам. Ой, агенчик та гарячий, агенчик та з прогресом, бачить скречі. Пробує перетягуватися. Бачить, бачить у нас кроличку таку фенгу. Проксер грає. Гарно відігрує віконечко. Можемо, до речі, за нього перемкнутися. О, нам музику чи й задало. Дякую, гра. Ніфіга собі, треба на сурвів перемикатися, коли ми граємо. А якщо я цифру 5 натисну, мене не перекине за вбивцю, да? Ну хорошо. <laughs> Це трошечки behavior не продумали. На сурвів ти можеш перемикатися, на вбивцю ні. Окей. <clears throat> Бачить Дізастера. Дізастер у нас, на жаль, Не fresh hook. Зараз, мені здається, якраз треба фреші трошечки собі заробляти. Перетягується нагору по драбині, як то кажуть, піднімається по кар'єрним сходам, забирають останній генератор. Спокійно вичікує собі бубу, перестрибує палеточку, як ні в чому не було, начебто за хлібчиком сходив, раз перестрибнув, пішов собі далі. Лінійка пішов дивитися, що там у нас по воротах. Знаходить десхук. Десхук у нас тут був, немає сенсу з ним бігти, дуже багато часу втрачає тут. Скоріш за все, вже ворота відчиняються наступні. Дізастер вже майже відчинив, ну, на 30%. Запилює Бу, буде піднімати, забирати його, і, на жаль, скоріш за все, він не встигне підтягнутися до інших воріт. І це в нас іде 4 стадії загалом, і троє сурвів виходять собі у ворота. 2 фреша, 4 стадії. Па-па!
Гей, народ, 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 чуєте? Приходьте на Twitch, я там стрімлю майже кожен день. Буду дуже радий вас бачити, мої пупсики. Цьом-цьом-цьом.
Тим часом Діз у нас вже напилює дрова. А що робить Мора, цікаво? А Мора в нас кайфує від цього життя. А Діз знав про цей прикол і поставив що? Правильно. <laughs> Оцей чарівний перк, щоб ламати було довше. <laughs> Так. Поки що намагаються когось знайти. Що там Мора наш? Ну, о, доламав! На хвилиночку. Доламав у нас перший тотемчик. Тим часом намагається знайти собі якийсь то chase Дізастер. Зіекс у нас в трусиках чарівно себе почуває, гарно бігає і лізу у віконечко. Вирішив не грати ну, максимум тотемний білд. Дізастер лише один поставив тотемчик і взяв собі на швидкість перелізання у вікна. Не пробиває М2. Він, напевно, не знає, що він може М1 бити. Він подумав, що і він має М2 бити. А може ні. Ні, ні, він просто кайфує від цього життя і спокійно собі забирає Джей-Джея. Nice. Перший повіс у нас іде від команди Енеїда. Свіжий хук. Перший генератор у нас заводять Dream Chasers. Чарівно. Перший повіс, перший свіженький і понеслася. <laughs> Джей Джей чисто подивитися хотів. Абсолютно. Абсолютно. <laughs> Набирає розгон, повертається до гака, дивиться, чи ніхто не спішить знімати, не вибиває двері. Як вони мене манять? Просто, просто. Я не знаю, як у вас, любі глядачі, але в мене постійна проблема. Я бачу палетку, я хочу зламати її. Я бачу двері, котрі можна вибити, я хочу їх вибити. От чомусь мені здається, що це веде мене до перемоги. Потім у мене є купа дров не зареєстрованих, мене садять у тюрму, і я програю катку. Якось так це відбувається. Тим часом у нас тут... О! Що? Трошечки за жопку потримав. Трошечки за жопку потримав кладетку, відпустив і дав по горбу. Як це відбувається? Привіт, Біхейвер, якщо ви мене бачите. Клас! Чарівно. Другу стадію собі отримує зараз Джей-Джей. Цікаво, чим займається Мора в цей час? Ну, що я можу сказати? GL, have fun! Опа! Нарешті Trial of the Hunt зламаний. І можна собі спокійно жити. Не можна собі спокійно жити, Мора досі шукає п'ятий тотем. П'ятий тотем досі шукає. Тим часом нагадую, народ, що збір триває. Ваша підтримка нам дуже сильно потрібна, якщо у вас є, завалялося в кишені 5, 10, 20, 30, 50 гривень, то вони нам дуже-дуже тут потрібні. Збираємо на пікап для військових. Як самі розумієте, пікап рятує життя. На ньому можна і виїхати, і вивезти, і все, що завгодно. Це пересування. Це дуже важливо. Так що закидайте ваші гроші. Гроші одразу йдуть на банку військових. Так. Тобто у нас допоміжна банка. Ми просто її бачимо. <clears throat> Перший сет, point стоїть на Енеїді. Стоїть же ж, да, там point? Заводять тим часом третій генератор. Як же ж гарно бігав, але не добігав, трошечки загрідив, але відзонив його Дізастер від палеточки. Дуже гарно зараз відіграє Дізастер. І дуже непогано тільки що пробігся Джамбі, капітан Dream Chasers. Якийсь то дощ тут у нас з ейсів в трусіках, що в принципі ми не засуджуємо, а тільки підтримуємо.
Так що все чарівно, все класно, все неймовірно, все офігезно. Кожна гривня важлива, пам'ятайте про це, народ. Тим часом у нас, до речі, свіжий хук для Джамбі. І загалом у нас зараз три повіса має Дізастер. Швидесенько собі перелазить у віконечко, кайфує, скоріш за все, зараз дає М1. Не дає М1! Як же ж він хоче М2 закрити? Як же ж він хоче М2 закрити? Але розуміє, що якщо дасть М1, то дасть можливість для перетяжки. А це явно не те, що потрібно. Не робить поспішний! Не робить поспішний перелаз у вікно! Зієкс, але все ж таки ловить за труси схопив, намотало на пилку труси, засосало в пилу, дав ну ви зрозуміли, да? По горбу, я хотів сказати, звичайно ж, по горбу. По горбу, труси намотало, тепер Буба ще буде тиждень вимотувати ті труси з тієї пилки. Шикарно. Шикарно забирає Дізастер і отримує третій свіжий хук і четвертий хук загалом. Клас. Всіх вітаю, хто ще не приєднався до нашої трансляції. Не забувайте про донатики. 5-10 гривень. Хто скільки зможе. Якщо у вас є можливість замовити якийсь то челендж для наших гравців, то ви можете і це зробити. За певну суму, звичайно, залежить від складності. Ух, як виживає на тонесенького зараз Джамбі в нас. АФК Тек трошечки робить у нас зараз Дізастер. Розминає шию. І пробує чейзити і далі Джамбі. Джамбі просто придропне це лайно. Ні! Намагається вигравати. Як же ж красиво, але врізається на впевненому. Не слухай мене, Джамбі, біжи! Цитуючи класика, біжи! Закриє! Не закриває, на розвороті врізається. О, широкий рама 2 Вандама, той Буба, це страшне, слухай. Невже не зможе забрати Джамбі? Іншим гравцям за цей час треба вже виходити, напевно, і продавати. Але у нас вінкон який? Немає вінкона, тому що уже перемагає у нас Енеїда, і це в нас 2-0, тому що по фреш-хукам вони в нас лідери. <clears throat> Невже будуть пробувати рятувати?
Як же ж гарно зараз грає Джамбі. Просто, просто. Один на один. І зник. Я вже думав, що він по-дружньому вирішив його SW-теком пригостити. І <laughs> виходять, і дуже щасливий, дуже щасливий забирає ще дві стадії. І загалом у нас це 6 стадій. Дізастер забирає перемогу для своєї команди 2-0 на користь Енеїди.